Існували, повинні залишатися незмінними.
І це при наявності рішення е, визнання як спроможної е, громади е, Гранівської, ви якби надали перевагу створенню Краснопільської. Скажіть, будь ласка, чим керувалися ви, яким чином приходили до такої думки, чи враховували інтереси громадян Гранівської, Михайлівської сільських рад? Як, як кажуть, віддаленість враховували, віддаленість, розвиток ін- інфраструктури враховували.
Так? Так.
Чому тепер мешканці е, цих громад наполягають на тому, що все-таки і, і наполягали до проведення виборів, що їхні права порушуються?
І ще ж попереднє розпорядження було погоджено, а потім що змінилося, які критерії, що так?
Ваша честь, ду... Ну, я ж е, кажу, що змінилося. Необхідно було максимально підвищити рівень спроможності громад, це по-перше. І по-друге, стовідсоткове охоплення території області. Тобто не могло бути таке, що якісь громади не повинні були ввійти е, і не бути зачіплені, е, ну, затронути ті процесом об'єднання.
Я ще раз повторю питання, чому не Гранівська, а Краснопільська стала домінуючою громадою?
Тож могла бути одна інша громада, ще одна.
Е,
Могла бути інша громада.
Ваша честь, я ж казав, що це питання вирішувалось в процесі проведення консультацій. Були проведені консультації, були вислухані всі думки і з урахуванням тих паспортів і віддаленості, в тому числі і території населеного населеної територіальної громади, і кількості послуг, які надаються територіальними громадами.
То ви можете назвати ці критерії конкретні спроможності? Оця спроможна неспроможна у випадку об'єднання з Краснопільською буде щось інше, набагато спроможніше.
Ваша честь, ми ж не говорили, що Гранівська сільська рада є неспроможною.
Ви тільки що сказали питання спроможності, вони кращі будуть.
Воно, вона так, вона більш спроможна вважається.
В чому це виражається?
Ну, навіть якщо взяти один критерій територія територіальної громади. Він є одним із критеріїв, який передбачає всі критерії, вони визначені методикою, ваша честь.
Загальні слова. Відстань від Гранова до Краснопілля. Знаєте яка?
Так.
Ну, поясніть.
Ні, ну, ваша честь, за вашою логікою тоді взагалі не треба було е, робити ніякого
Яка спроможність населення? Не треба
Ні, давайте не будемо.
об'єднання, оскільки, оскільки,
Конкретна відповідь. Знаєте, не знаєте, даєте відповідь, знаєте питання, відповідь є. Немає відповіді, немає. Не будемо давати оцінку, дискусію заводити тут.
ще й дискусії.
Може, я так думаю, що, напевно, нам інші учасники внесуть більше ясності, може, вони більше знають, яким чином проходило.
ваша честь, якщо ви наполягаєте, тоді давайте я е, зараз Найду доводи.
Е, Давайте, може, ви по- послухаєте виступи інших сторін, а тоді суд вам надасть можливість додатково дати пояснення. Ви почуєте, що сторони скажуть, почекайте, у нас порядок, суд знає порядок всьому.
Ваша честь.
Сідайте, будь ласка.